На території Кіровоградської області працівниками поліції встановлено та затримано осіб, які вимагали грошові кошти у керівника фермерського господарства. Ними виявилося двоє непрацюючих громадян, один із яких мешканець Кіровоградщини, інший Полтавської області, які після скоєння злочину з місця пригоди втекли. Завдяки професійно організованим розшуковим заходам встановити їх місцезнаходження вдалося протягом доби. На теперішній час особи затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом вимагання розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 7 років.
Що буде мені 2500. Я зараз по двойки щось хочу,
На території мого господарства произошло происшествие, значить, якого плану? Приїхала невідома машина до мого домоволодіння. Я в цей час знаходився на роботі. Значить, спустився до офісу домоволодіння, і офіс знаходиться через дорогу у мене. Значить, цей невідомий громадянин підійшов до мене: "Можна вас?" Я кажу: "Що ви хотіли?" Началось вимагательство. Я набрав буквально через хвилин 20, поки вони замешкались, опергрупу Бобринецького райвідділку. Спасибо нашій поліції Бобринецькій. Дуже оперативно сработали, приїхали сюди на моє СФГ. Спитали, що произошло, слідчі залишились зі мною, взяли показники, що де, на якій машині, і відеокамери, зняли показники відеокамер. І при цьому дуже оперативно, спасибо, сработали.